тридцятого липня разом зі своїми чотирилапими вихованцями за звання найкращого змагались кінологи установ виконання покарань краю. Програма змагань включала комплекс вправ загальної та спеціальної підготовки, а також подолання смуги перешкод на спеціально обладнаному майданчику. Саме від підготовки службової собаки та професіоналізму її інструктора іноді залежить виконання завдань, які стоять перед установами.
Мета е, даних змагань – це виявити рівень підготовки е, кінологів і службових собак до виконання тих завдань, які стоять перед службою охорони. Можу сказати, що не часто приходиться використовувати саме розшукових собак в наших установах, а для того, щоб психологічно вони дійсно, скажімо так, певний тиск на засуджених вони чинять і їх певною мірою дисциплінують в плані того, щоб у них не виникали думки про скоєння злочинів, насамперед втеч з установ виконання покарань.
Загальний курс дресирування був покликаний показати не тільки вміння собаки виконувати основні команди, але й здатність кінологів керувати нею. У цей розділ входить ходіння поруч, управління собакою на відстані за допомогою голосу та жестів. Із спеціального курсу службові собаки демонстрували рівень підготовки у виборі речі, пошуку стріляних гільз тощо. За роки служби інспектора-кінолога Максима Кравцова та німецьку вівчарку на прізвисько Карат поєднує не лише спільний обов'язок, а вірність, відданість та готовність завжди прийти на допомогу. Кінолог разом з чотирилапим вихованцем вже неодноразово ставали переможцями різних змагань.
С каждым годом повышаем опыт, собака взрослеет, тоже как бы опыта набирается.
Сьогодні ми спостерігали, що деякі команди собака не хоче виконувати. З чим це пов'язано?
С чем? Ну, разные факторы. Погода, настроение.
А взагалі вдома маєте собаку?
Дома нет, не маю, только на работе.
А звідки тоді таке захоплення і таке бажання саме працювати з собакою?
Служебная собака. Я с детства любил собак. Вот, и выбрал такую профессию — кинолог. Нравится заниматься собакой. Уже работаю десять лет.
Переможці обласних змагань будуть представляти Житомирщину на всеукраїнських змаганнях з багатоборства кінологів, які пройдуть на базі Коростенської виправної колонії номер сімдесят один незабаром.